Я упекла долоню аж до кістки промінням вітру, він манив уранці. А по обіді розчинився різко у назвах станцій, куди приходять потяги щоденно, я в них шукаю шлейф твоїх парфумів, щоб знову оживити ретро-сцену про наші губи у дзеркалі знайомого вагона. Купив квиток, а так і не приїхав. Твій альбом для мене заборона, моєю ж ти не дихав. А, ще один вірш, ну, перший і, і, і другий таким сумним з якимось а, акцентом, навіяний фільмом, мелодрамою. Насправді мелодрами не люблю взагалі, і випадково подивилася, тому такий результат. Пам'ятай мене сонну і ніжну таку спозаранку, коли промені сонця нахабно так лізли під вії, ти тихенько ловив їх і ховав за віконну фіранку, полонивши всі дії. Пам'ятай мене тиху і стихійну при зміні погоди, як вустами торкалась твоєї холодної шиї, залишивши на ній непомітні громовідводи з пелюстки деревії. Пам'ятай мене дивну і веселу будь-яку пору, коли тоннами хмари я сміхом розгонила в небі, як щоночі вслухалась в новели старого мінору про тебе. І останній третій, ну, мабуть, про сьогоднішню подію за вікном, про погоду таку примхливу. Філігранно небо вибриками моди заманило зиму у тенета квітня. Подихом гарячим з хитрої нагоди розтопило постіль при зорі досвітній, залило асфальти променем прозорим, повністю забувши про канони студня, з настроєм шаленим і поглядом суворим, роблячи з бульвару снігову безодню, топлячи у водах чоботи прохожих, що спішать невпинно по весняних ріках, небо все чаклує із книжок ворожих, з блисками сніжинок на своїх повіках.
Дякую.
Дякую дуже.